По збуту продукції, так, ну, не секрет, що сьогодні надзвичайно є жорстка боротьба, конкуренція в світі. Ви ж бачите, як не те, що підприємці конкурують між собою, конкурують держави між собою. Звичайно, в цьому є, є проблема велика. Але е, спілкуємося, знову це ж йдеш про цей оптовий ринок. Основне, люди не можуть себе показати, себе засвітити, зреалізувати, тому що ви знаєте, що торгівлю рухає реклама. На, коли ми проводили зустрічі, і ще будуть зустрічі з, з підприємцями і з керівниками підприємств, які будуть пропозиції, ми будемо в цьому плані співпрацювати. Повірте, все, що залежить від адміністрації, від чиновників, тут є підтримка і порозуміння, але все-таки левова частина праці це повинна бути за підприємством, за керівниками, тому що ринок збуту надзвичайно складний, надзвичайно дуже тісний. Що стосується по молоку, ну, я не хотів, як присутній Романович, о, Березовський, Юрій Романович, значить, ви знаєте, там в Товстолузі є в нього проєктно-кошторисна документація виготовлена на серйозну суму, там, по-моєму, на п'ятсот корів ферма. Єдине, що зараз десь він розглядає з кимось, щоб з інвесторів знайти співпрацю, тому що питання надзвичайно серйозне, надзвичайно дуже трудойомке фінансове. Це такий серйозний проєкт в Тернопільському районі. Що стосується по Гаях Шевченківській по школі, я вже е, говорив, що так, є там проблема, але земля сьогодні за оренду, де е, знаходиться школа, значить вже підприємство «Будова Захід», тут ніякого секрету немає, вона вже платить за цю оренду. Єдине, що зараз є рішення сесії, звернення там і в прокуратуру і так далі, щоб цей об'єкт, бо так не так просто, є юридичні проблеми, передати цей об'єкт на баланс цієї фірми «Будовий Захід», який у нас будує, потім передасть на баланс сільської ради. Це одна з умов інвестиційного проєкту, того, якщо ви знаєте, там є будівництво житлове, воно вже розпочалося. Тут в школі є тільки оця юридична проблема, щоб правильно це зробити, передати юридично правильно. А те, що школа буде збудована, це я в тому не сумніваюся. Тут навіть немає ніяких сумнівів. Дякую.
Запитання ще.
Депутат районної ради Богдан Андрій, партія «Розум». Е, Віктор Васильович, у мене є до вас е, запитання по цій програмі. Справа в тому, що програма соціально-економічного розвитку складається, скажімо так, з двох частин: соціальне, розвиток соціального і розвиток економічного. Давайте я два питання, одне буде по соціальному і друге по економічному. Е, Не всім, всім не секрет, що сьогодні е, ми свій економічний потенціал витягуємо е, фактично за рахунок одного підприємства, яке є в Байківцях, це України. І на минулих е, е, сесіях, коли приймалася попередньо програма соціально-економічного розвитку, йшла мова, що нам потрібно збільшувати кількість малих, середніх підприємств для того, щоб вони наповнювали бюджет. Е, хотів би вас запитати, справа в тому, що відповідно до, е, соціа-, е, до показників соціально-економічного розвитку в дві тисячі десятому році кількість підприємств малих, у вас в програмі написано так, е, що суб'єктів малого підприємництва сорок шість відсотків від усіх зареєстрованих, тобто чітко не вказано. А в мене є Так, а в мене є просто показники, є за минулий рік соціально-економічного розвитку з-, і, і за понад, і за, і за позаминулий.
Працює, працює.
І тут вказано, що е, кількість малих підприємств в, е, в десятому році е, становить е, в десятому триста п'ятдесят п'ять підприємств. В одинадцятому році їх становить двісті сімдесят підприємств. От я вам можу надати е, ці проекти рішення, які мені видавали. Скажіть, будь ласка, чому так скоротився наш малий бізнес? Перше питання тепер стоїть з, е, соціальної складової програми соціально-економічного розвитку. А найкращий її показник – це є кількість робочих місць, де можуть молоді спеціалісти, отакі як я, влаштуватися і утримувати свої сім'ї.
От з того треба починати.
Ні, ну я, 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 я кажу, для мол-, ні, так я говорю не, не, не за себе, я говорю, я відстоюю е, інтереси молоді, оскільки я є молодий. Е, кількість робочих місць, кількість робочих місць е, в порівнянні. Якщо в одинадцятому році їх було тисяча сто дев'яносто вісім, так, то е, в десятому році їх було більше, тобто тисяча п'ятсот двадцять дев'ять. Чому вони також скоротилися? Будь ласка, прошу надати відповідь.
Ну, я ж говорив, що переживає економічну кризу весь світ, не тільки Україна, не тільки Тернопільська область і Тернопільський район. Ми ж йдемо до ринкової економіки, якщо ви орієнтуєтесь, значить, кожен будує свій план, свій бізнес-план. До речі, колись казали, що планова економіка в Радянському Союзі, що це була неефективно, була ринкова економіка, а зараз вже Європа повертається до, тільки це називається бізнес-план. Кожен підприємець розраховує на якісь інвестиційні проекти, на якусь роботу, на якісь прибутки. Тобто заставити, щоб він йшов і там, ну, пиляв доски чи робив бруківку, бо то треба робити, бо мені треба позняки в районі, чи нам потрібно. Ну це ж недоречно, розумієте? Але я хочу свого боку сказати, нехай хоч один підприємець, нехай хтось підніметься, прийде і скаже, що він хотів от зареєструватися в Тернопільському районі, хотів працювати, а тут йому не дають, тут утискають, там, чи податкова, чи міліція, чи прокуратура, нехай хтось один прийде і скаже. Оце тоді буде, значить, недопрацювання десь адміністрації і силовиків, силових органів.
Ну, а те, що є спад, є спад в всьому світі, звичайно, відображається. Але не дивлячись на те все, на, на цьому фоні, все рівно е, на, на рівні області ми тримаємо такі лідируючі позиції. Є плюси, є мінуси, але все-таки позитивна тенденція зберігається. І ви ж знаєте, сільські от селищні голови е, е, є присутні. Ось. У кожного є господарські двори, десь ферми. В основному, я думаю, прийде та пора, коли е, ті, хто десь планував, ну, викупив паї, майнові паї, і десь чекає, кому деколи продати, прийде той час, коли просто що він змушений буде віддати. Тому що або він повинен буде е, утримувати, платити оренду і щось з того мати, повинна мати сільська рада, а чекати, коли він перепродасть по вигідній ціні, ну це ж неможливо. В чому і проблема є. Буде введений, я ж знову кажу, ринок землі, будуть введені інші грошові нормативні оцінки, і оренда буде інша. І людина задумається, чи йому потрібен то приміщення, та земельна ділянка, чи не потрібна. Другого в світі немає, не придумано, ніхто ще не придумав. А лозунгами говорити, розказувати, що ну я не привик так, і воно не вартує. Тут сидять поважні люди, підприємці, вони розуміють, про що йде мова. Хто хоче працювати, будь ласка, я всім завжди казав, і Василь Степанович, незалежно від складу, від стану фізичного, морального, матеріального, приходьте, працюйте, йдіть беріть одну ферму. Я останній, от Йосипівка. От вартувало б вам поїхати в Йосипівку. Приїхав, ви ж знаєте, в якому стані хто був, яка сільська рада в якому стані. Перший поверх там орендують. Два інших поверхи, вікна повибивані, паркет. Ну, сільська рада була, чи правління колгоспу було, ну дуже йде, на той час паркет. Вікна повибивані, значить. Прийшли молоді хлопці. Е, є там же ж по сусідству вирощують овочі, о, Закарпаття, знаєте, там землі розташовані Теребовлянщині, вона хоче зробити тут офіс, зробити склади. Значить. Я приїхав, нема питань, кажу, візьміть за одну гривну ту сільську раду, в оренду, то все, але збережіть то все. Приїхав на сесію, знаєте, ну, на сесію чи на збори. Коли знали, що я їду, значить, половину порозбігалися. Лишилося там пару хлопців молодих, які десь, ну це правда, сховалися від армії. Значить, питаю, так і так, чому ми проти, чому проти? Ну, бо я проти, бо мені так хочеться і все. Ну, це моя позиція. Розумієте, от така позиція. Тому ці сходи громадян, які відбуваються, от нехай громада бачить, кого вона обирає і що вони роблять. От і все. Було би добре, щоб ви туди переїхали, зібрали тут депутатський корпус, послухали, взяли підприємця. Людина хоче працювати, людина побудувати склад, при тому е, оці фермерські двори вже фермерські, розвал, там такий фундамент залишився, немає нічого, вона за це гроші платить, ще тільки по, по довідці є, що треба заплатити там чи тридцять тисяч гривень, ні за що вже не платить, розумієте? Приходить так званих депутатів сільських, молодих, і каже, то я не хочу. Чому не хочу? Бо я не хочу, це моя позиція. Кажу, ну візьми в оренду ти, візьми, зроби. Я не хочу. От тут проблема. Нам в собі треба розібратися, в першу чергу.
Так, Володимир Євгенович, будь ласка.
Мокринський, «Батьківщина». Віктор Васильович, у вашому виступі десь так промелькнуло поверхнево саме земельні відносини, хоча в самому звіті, який виданий нам на руки, ні слова не сказано про земельні відносини. То, що я маю на увазі, десь би хотілося більш детальніше почути, скільки за звітний цей ваш період було видано як державних актів, скільки було узаконено земельних ділянок, адже ж нікому не секрет, що саме сьогодні основним джерелом наповнення місцевих бюджетів є земельні ділянки. І тому ми би просили десь більш зупинитися, і чому в самому звіті, в самому звіті не висвітлено земельні питання.
Зараз, добре, я, я скажу, я зрозумів. Є недопрацювання, так, так. Значить, на слідуюче е, пленарне засідання обов'язково ця інформація буде окремо кожному вручена. Це, це є недопрацювання, є мінус. Значить. По, по цифрах, я боюсь десь помилитися, я думаю, Ярослав Миколаївич мені доповість. Я хочу сказати по, взагалі по, по земельній політиці. Ну, всі знають, що таке Тернопільський район, і думаю, що я це відчув, коли йшов на посаду, я відчув, ну, поза плечі, там розказували, скільки ж посада коштувала адміністрації і так далі. Ну, я зрозумів, про що йде мова. То не секрет, значить, що от по Чистилову отримало, по-моєму, більше ста п'ятдесяти чоловік, це селян, громадян, жителів села Чистилова, по Білі отримали і так далі. Я не вважаю, що якщо є землі запасу, ну, що це є гордість, що вони поростають бурянами, чи хтось там використовує їх, садить там, не платить ні копійки. Я думаю, це не є плюс. Тим більше, що ці земельні ділянки якраз і планували сільські ради ввести в межі села і надати своїй громаді. Списки подавали сільські ради, щоб ввести в межі села, ну я думаю, давайте будемо говорити чисто відверто, що на це потрібні кошти. Вони цього ніколи не зроблять. Це сотні тисяч гривень треба. Ніхто на це гроші не дасть зараз і так далі. А час іде, час іде. І я думаю, що те, що там отримали так зване там під садівництво, хтось згідний, хтось перепродасть, не без того. Але більша левова частина все ж таки займуться будівництвом. Тому що приходять молоді люди, і я бачу, то і спілкуюся. Нема життя, ми маємо жити, район має рухатись. Якщо почнеться будівництво тої чи іншої будівлі, ну, значить піде продаж матеріалів будівельних, продаж матеріалів де? Ну, левова частина це в нашому, на західному ринку. Податки де будуть? В Тернопільському районі. Підуть комунікації, піде життя, розумієте? А те, що горби заростають бурянами, і ми хвалимося, що у нас є землі запасу, це, я вважаю, земля повинна працювати, люди повинні жити, отримувати і матеріальні, і духовні блага з того. Тим більше, що ці землі всі плани, там не буде ні промисловості, ні вітраків, ні, ні цехів, бо тому що це дотично є санітарні зони, є норми. А на промисловість, на цеха ми знайдемо земельні ділянки, це не проблема. Тому це моя принципова позиція. І я звертався до сільських сільських голів. Не тримайтеся за ті резерви, дайте людям, нехай люди користуються, нехай живуть. Допоки є закон про землю, і кожна людина має право до дванадцяти сотих під садівництво, до двох гектарів П С Г. І я з відвертістю кажу, жодної людини, яка б не прийшла, на сьогодні прийшли молоді.
Я нікого не відправив, а навпаки, значить, є можливість, тільки щоб була земля, нехай отримують, нехай будують, нехай йдуть. Я нікого не, зас- не питаю, з якої ти партії, чи подобається партія регіонів, чи не подобається. Життя йде. А ми один одному тільки проблеми створюємо.
Віктор, е,
Миколаївич, я думаю, давайте на слідуючу е, план засідання е, обов'язково інформація буде підготовлена. Ярослав Миколаївич.
зараз дамо. Ну, давай питання.
Віктор Васильович, Віктор Васильович.
Зараз дамо всім.
Віктор Васильович, ви, ви як представник політичної сили, я розумію, і ви відповідаєте десь за свою політичну силу.
Шановні, давай.
Я хотів би навести такий приклад, що десь ми йдемо до Євро дві тисячі дванадцять. І Польща, яка рядом з нами йде до, так само до Євро дві тисячі дванадцять, будує якісь спортивні споруди, і за це відповідає уряд Польщі. Я думаю, що повинна відповідати влада, повинні відповідати ті, які сьогодні при владі, що у нас не будуються спортивні е, якісь е, спорудження, ми маємо десь в Баворові мучимо ту площадку і не можемо збудувати, не, не виділяються кошти, те, це опущення тої політичної сили, яка сьогодні не може це виконати, не може людям підвести, що ми дійсно це дві тисячі, Євро дві тисячі дванадцять, так, е, що це було підйом, і щоб люди займалися спортом, це було якийсь, щоб ми бачили, що це дійсно якийсь е, захід, який дає користь українському народу. І наступне питання в мене. Є, ми всі знаємо прекрасно, що в Тернопільському районі є е, державні підприємства. Я б хотів зупинитися на двох і дати вам питання по двох державних підприємствах. Це Мишковицький спиртзавод, який його стан, і де сьогодні м, ці всі надходження, куди вони поступають, тому що це ви самі знаєте, чомусь Мишковицький спиртзавод не працює, чомусь те, що чомусь держава не сприяє цьому. Я думаю, що державі спирт потрібний, і він повинен працювати, і надходження повинні поступати безпосередньо нам в Тернопільський районний бюджет, і так само в сільську, сільську, бюджет сільської ради. І так само у нас є ще державне підприємство, як кісткомельний завод, Острівецький кісткомельний завод. І я знаю, що там були, десь приїжджали інвестори, які хотіли туди вкласти гроші, але, на жаль, сьогодні та, так само там питання під великим знаком питання, підприємство знаходиться на дуже низькому, поганий фінансовий стан, підприємство майже не працює. Я хотів почути по цих державних підприємствах і по тому, що я от вашу коротку відповідь.
Ну, по ветсанзаводу. Хто був, там, там не треба бути. Там тільки під'їхати, підійти до того заводу і все зрозумієте по запаху. Так? Я вже не кажу, я був там не один раз був. Присутній на тому ветсанзаводі. То не то, що вчорашній день виробництва, то позавчорашній, це не знаю, який вік.
Ну, як любе підприємство, тобто воно доведено було до ручки, розкрадено, там вже займалися правоохоронні органи, контролюючі, проводили ревізію. От. Якщо є необхідна інформація надати по цифрах, щоб я е, тут не розказував вам яких, якихось небилиць, от. На слідущу сесію буде підготовлена доповідь іменно по цьому заводі. Значить. Що стосується по, по інвесторах, значить, тут Василь Степанович свідок, скільки тих зустрічей було і на рівні і губернатора, і так далі. Розумієте? Говорять багато, але все заключається в одному – дайте землі. І присутній ось сільський сільський голова також. Ну, були громадські сходи і так далі. Громада прийняла рішення. Якщо на тому місці проводити реконструкцію, будь ласка, нема питань. А брати землю, просто віддати землю підприємству, і невідомо, що воно завтра буде, завтра скажуть, ви знаєте, нема грошей, нема інвестицій. Не було питань. В оренду беріть. Таке не влаштовує. Розумієте? Тобто ці питання, ну, ми навіть не розглядаємо.
Віктор Васильович, я вам трошки допоможу, бо ви ж не були в попередньому скликанні. Ми двічі в тому залі, і тут є депутати, проголосували, Роман Іванович, до вашого відома, про закриття взагалі цього заводу. Рішення ніхто не відміняв. Рішення, наші е, звернення і рішення пішли президенту, пішли Кабінету міністрів, Верховній Раді, і ми їх не відміняли. І я, як голова районної ради, робив, поки тут буду і буду все робив, щоб там цього заводу не було. Ми труємо людей. Ви що забули, що ми робимо? Цей завод, Роман Іванович, до вашого відома, він дає копійки до бюджету. Це звозять з всієї Західної України непотріб, тисячі тонн на відкритих площадках, людей там троє. Для чого? Кому це потрібно? Це економіка району. І мені дуже сподобалась тут позиція голови Тернопільської обласної адміністрації, коли він був останній раз на прийомі громадян, і він у вас в кабінеті сказав, що я буду робити все, щоб завод був винесений за межі Тернопільського району. Вже він зрозумів, голова адміністрації другої області, що людей Березовиця, Острів, та такий страшно, там двадцять дві тисячі народу. І отаку біду там тримати і травити людей. Його треба виносити там. І ми не хочемо тих інвестицій, і не хочемо цього заводу тут. Це моя позиція. Він ніколи великих капітальних надбань, це те, що спиртзаводу, ми нічого не будемо одержувати в район, на економіку району. Він не буде працювати. Він буде працювати на всю Західну Україну. А двадцять дві тисячі наших жителів, отут їх дуже велика частина в залі, будуть страдати. І нам це треба таку позицію тримати. Це моя особиста позиція. Вам я її не нав'язую. Але вже й керівництво області розуміє, що він має бути, не буду називати, в других районах, де віддалені на десятки кілометрів від населених пунктів. Це ж п'ятсот метрів до села, а ми ведемо мову про інвестиції. п'ятсот метрів до острова, п'ятсот метрів до Буцнева, та повмирають ці люди. І пропонують нас. Все. Будь ласка, питання.
Ну, а по...
Ні, і спиртзавод, спиртзавод.
Ой.
Ну, спиртзавод працює. Те, що десь не вся частина податків йде іменно в бюджет там, району чи селищної ради, ну ви знаєте, спиртзавод входить в корпорацію «Укрспирт» на сьогоднішній день так, як воно є. Але робочі місця створені, люди працюють, більше ста чоловік працює. Як воно далі буде? Ми неодноразово зверталися, щоб реєстрація пройшла іменно по, по районах. Це не тільки ми звертаємося, ну на сьогодні відповіді немає. А що по євро? Будь ласка.
Та грошей немає. Ну, який спортивний майданчик, який зарплату п'ятнадцять мільйонів вийде.
Ну, я, я особисто не впливаю на ці речі, це від мене рішення не залежить. А що ви говорите, що як представник політичної сили має нести вроді відповідальність, так раз вже за, за, за це зайшло сьогодні, ви хочете, розумієте, партія регіонів села сьогодні взяла надзвичайно важливу відповідальність і брудну справу. Ніхто до неї не хотів братися, ні жодна політична сила, ні жодна влада. Це реформи, вони болючі, десь неправильні, десь люди не розуміють. Але без цього не буде в Україні майбутнього. Це треба закарбувати раз і назавжди. І якраз партія регіонів це все на себе взяла, цю відповідальність.
Добре.
Як воно буде, життя покаже. Але не все легко це все дається. Будь ласка.
Ще по одному запитанню будемо завершити. Ну, ми вже двадцять п'ять хвилин питання задаємо голові. Будь ласка, представтеся зразу, я вас знаю.
Я хотів би задати питання Сапара Іван, фракція Всеукраїнська.
Я знаю, але для залу. І всі так представляють.
Я хотів по розвитку культури і спорту. Так як ви прозвітували, скільки в нас є футбольних команд, скільки облаштованих. Хто має відношення до спорту і в частності до футболу, знає, як вони облаштовуються, за які кошти. Сільська молодь збирає гроші з дому несе, правда, від мами. То є, але, то ще не то. От я би хотів по площадці плейбаут в школі вирили котлован. Нема, не надали ні копійки помогти. Завдяки директору школи він займається тим і робить то. Не знаю, поможуть йому чи не поможуть. От коли буде той майданчик зроблений і той області?
Буде зроблено, однозначно. Включено перелік, перша площадка є в програмі на обласну, на область, прийде перші, там, по-моєму, сім чи вісім площадок, бавери включені там, один з перших. А що стосується футбольних команд, ну сорок п'ять команд є, ви знаєте, Поділля є волейбольний клуб, який грає на першість України. Це єдина команда, яка представлена район в Україні. Ні, помиляю, ще й Ужгородський. Два райони, які представлені в такому рівні. Наша Нива Тернопільська, вона все грає в другій лізі. Волейбольний клуб як там не було. В основному грають представники місцеві, Тернопілля, Тернопільщини. Бо хтось би сказав, це гроші на вітер, ну то це завтрашній день, ну то ж молодь, ну, просто немає чим займатися, ви ж бачите, що робиться. До речі, по молоді, це, е, щоб ви знали, де у нас показники пішли вниз, це по, по дитячій злочинності.
Е, називали, і в тому числі Тернопільський район. Але, але кожний тиждень, от тут представники правоохоронних органів, кожен тиждень проводяться рейди. І треба підключатися і депутатам. Мишкович, якщо знайшли, друга година ночі, Теребовлянщина, хто тільки не був. Ну те, що ж п'яні, це ще півбіди. Та вже наркотиками торгують. І по-інше, що цього ніхто не знає. І кожні, кожну неділю відбуваються рейди по всіх барах, кафе, ресторанах і закладах загального.
Віктор, все, ще хто, все припиняємо. Зараз виступить. Будь ласка, ну дайте від голів. Проситься вже, руки вирвали.
Віктор Васильович, маю запитання, я думаю, його піднімає час.
Тут же час пройшов, на що ви нам?
Рік, бо я вже не буду казати, ви підготуєте інформацію на слідуючий раз по землі. Мені тільки дайте таку інформацію. Чи погоджуєте ви сесіями сільських рад і сільськими головами якраз роздачу тих земельних ділянок? Ми не будемо говорити зараз резервні фонди, не резервні. Мене цікавлять конкретно гаї. І друге питання, скільки людей гаївських попало під, під, ті цей, під дачі? Якщо не можете, я вам потім... І третє, Віктор Васильович, і третє питання. От вже так як користуюся нагодою, сьогодні сесія районної ради, я би хотів вас запросити як голову адміністрації на сесію Великогаївської сільської ради з тою самою інформацією, яка стосується конкретно гаїв Великогаївської сільської ради.
Добре. Дякую. Все, все, питання ми давайте. Переход. Ми використали два часу півгодини на запитання відповіді. п'ятнадцять хвилин проголосували. Давайте будемо поважати.
Я ще за ремарку.
І тепер...
По, по землі, от по землі. До мене, я ж, е, ну, і за моєї ініціативи, за ініціативи Дев'яткова Володимира Петровича була створена земельна комісія, куди входить тринадцять чоловік, по-моєму, спеціалістів, і санстанція, екологія, архітектура і так далі. Це комісія. Я, до цього такого не було. Я скинув всі ці повноваження. Я ні разу на комісії земельної не впливаю на ті процеси. Сільські селищні голови, ви знаєте, ви можете знати порядок денний, які питання розглядають. Прийдіть, висловіть свою позицію. Я вам тільки подякую. Ми мусимо, не все так просто. І Олег, ми, я з вами персонально мовився, вже скільки, скільки тих бесід.
Віктор Васильович, Віктор, я конкретно по питанню.
Ну. Кожна людина, я вибачаюсь, кожна людина України, незалежно Тернопільській області чи Чернівецькій, да, має право на земельну ділянку.
Віктор,
Розумієте чи ні? І настільки закон зараз дволикий, і так можна його розвернути і повернути, що причетні мені корупцію, що я впливаю на якісь процеси, да, я пробував з цим боротися. Не так воно все просто. Я вас прошу, є земельні комісії, знаєте, давайте, які порядок денний, які питання розглядаються, приходьте, в присутності вас буду все розглядати. І висловте свою позицію. Я вам тільки подякую. Не все від мене залежить в цьому світі, повірте мені.
Добре. Е, питання. І останнє питання. Все, закінчуємо, бо образиться депутат, що останнє питання. Час вичерпали.
По-перше, та щира подяка, що ви виступили в- з прямим звітом, а не говорили, що є звіт, просто що вам задавати питання.
Дві норми.
Це є плюс за останні багато років, я не пам'ятаю, що голова так предметно аналізував. Але питання інше по цукровому заводу Поділля, яка його доля і як ви його бачите, він був важливим об'єктом на території району, враховуючи нашу горіхосіючу галузь, а зараз він нікому не відома його доля. Це питання.
Ну він зараз в межах міста, це Він викуплений, приватизований.
Знаю я це, але питання.
Наскільки я знаю, там будуються будинки, житло будується. Були якісь там кримінальні справи, так, там.
Але там є частка держави, от питання.
Фонду комунального майна, Державного фонду комунального майна. І хай вони... Це не наше підприємство, якщо вже чесно так говорити.
Ну, ну.
Це підприємство міста Тернополя. Все, я вам дякую, Віктор Васильович. Сідайте. Хто бажає?